Електрорубанок AL-FA ALEP 24-11. Прийшов у звичайній білій коробці. В комплекті сам станок, уже встановлений на такій станині на столику. Захист, обмежувач для вирізання чвертю, ключик і засіб для установки після заточки. Ножи йдуть широкі, з можливістю заточки. Плита товста алюмінієва лита на болтах. Інша плита з одним фасом під виріз фаски. На станочку, крім назви, більше нічого не вказано. На рукоятці шкала регулювання висоти, глибини. Ніяких наклейок з потужністю або іншими параметрами нема. Викид стружки на одну сторону. В комплекті мішка не йде і не передбачено під'єднання якогось пилососу.